Для мене персональна ефективність — це як тримати в правильному балансі всі сфери життя, ну, окрім бізнесової, всі решту, які хочеться мати, скажімо так. Ну, тому що можна бути суперефективним в бізнесі 24/7, але при цьому тебе не буде залишатися часу там ані на сім'ю, ні на спорт, ні на хобі, ні на дозвілля, ні на що, але ти будеш суперефективний в бізнесі. Ми ж про розвиток і в першу чергу про персональний розвиток, і для цього треба теж мати час, мати ресурс, мати натхнення, мати можливість подумати. Ну, мені здається, зараз це досить складно, скажімо так. З того, що я бачу, отак правильно розставити пріоритети, щоб відчувати, що ти і в бізнесі успішний, тобто у тебе не сипеться бізнес через те, що ти вирішив зайнятися, я не знаю, там, філософією чи підготуватися до Айронмена. Плюс ти натхнений, ти маєш от цей ресурс для того, щоб бути успішним в бізнесі. Тобто для мене це про таке правильне балансування.